Мене звати Катерина Боєва, і вже понад дванадцять років моє життя пов'язане з найціннішим – дітьми. Я вихователь, і кожен день у моїй роботі – це маленька подорож у світ дитинства. Я вірю, що сучасний вихователь має бути не тільки педагогом, а й другом, наставником, мотиватором. Діти довіряють мені свої перші відкриття, а батьки – найцінніше, що в них є. І ця довіра – моя найбільша відповідальність і водночас найбільше натхнення. Моя мета – виховувати не просто обізнаних, а щасливих і впевнених у собі дітей, які люблять світ і людей довкола. Я використовую сучасні методики, ігри, творчість, щоб дитина відчувала – навчання – це цікаво, а дитинство – це радість. Я переконана, виховання – це не лише навчити, а й допомогти дитині знайти себе та розкрити свої таланти. І коли бачу щасливі очі дітей та вдячність батьків, розумію, що обрала правильний шлях. Я пишаюся тим, що можу вкладати частинку серця в підростаюче покоління, адже саме в цих маленьких серцях наше майбутнє.